Один, два, перевірка.
О, домогосподарки почались. Нє, я вже усівся.
Зомбі та джентльмени! Я Мейбл, а це Діппер і Стен. І ми гурт Любовний патруль Альфа!
Назву вигадав не я.
Це наш хіт!
А помирати під таку музику я не згодний.
Вихідний, забудь про долю сумну. Причепурюся, найліпшу свою сукню вдягну. Мейбл, це якась тупість.
У нас буде вечірка, я наче кінозірка. Давай гуляти, нам на все начхати. Нехай всі хлопці очі витріщають. А! Люди, давайте співати разом, бо не вийде!
Нащо мені ті хлопці нудні?
Краще піду танцювати.
О, і нехай всі знають, о, дівчата віджигають, о, і нехай всі знають, о, дівчата віджигають,
Королеви диско.
О, і нехай всі знають, о, дівчата віджигають.
Дівчата віджигають.
Лягай! Дякую! Ми будемо тут усю ніч!
З'їли зомбачели! Ха-ха-ха! Пайнс, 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 пайнс!